Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати домашні кекси з яблуками, але не прості, а набагато корисніші, оскільки готуються вони на рисовому борошні. Такі кекси виходять дійсно дуже смачними, ароматними, м'якенькими і підходять для правильного харчування. Отже, приготуємо тісто. Для цього нам потрібні яйця і додаємо до них цукор та ванільний цукор. За бажанням цукор можна замінити, наприклад, стевією. Збиваємо це все до утворення пишної маси. Далі додаємо олію, додаємо кефір і перемішуємо. Залишилось додати рисове борошно. Для тіста важливо використовувати якісне рисове борошно. Воно має бути ось таке біле, без будь-яких домішок. Я рекомендую борошно українського виробника «Зелений млин», тому що дійсно хороша якість. Додаємо борошно до яєчної маси. Також додаємо розпушувач і замішуємо тісто на низьких обертах міксера. Зверніть увагу на консистенцію тіста, воно нагадує сметану. Для кексів я буду використовувати ось такі силіконові формочки, наповнюю їх тістом на 2/3. До речі, торгова марка «Зелений млин» виготовляє рисове борошно за особливою технологією на кам'яних жорнах, тому в ньому зберігається більше корисних речовин. Тіста мені вистачило на 5 таких формочок, але вони у мене доволі великого розміру. Всі пропорції залишу внизу під відео, а також в кінці відео. Для начинки нам потрібно яблуко розрізати на 4 частинки і очистити від серединки. Та нарізати тоненькими пластинками. Далі пластинки яблук викладаємо ось так зверху на кекс. Приблизно по 4 шматочка на один кекс. Я також трішки зверху посипаю корицею для аромату, але цього робити не обов'язково. Випікаємо кекси при температурі 170 градусів приблизно 40 хвилин, щоб вони добре підрум'янились. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою, вона має бути сухою. Коли кекси трохи охолонуть, виймаємо їх із форми.